Як називається засіб мастурбації монахинь? Кадилдо. Христос ся рождає, товариство! О, нормально, нормально. Та, знаєте, період різдвяних свят на носі, ще новорічні свята. Потрібно було підібрати якісь актуальні теми. Тому секс. Та, недавно задумався про секс. Блять, хуйово. Почав цікавитись сексом. Так. <laughs> Коротше, секс, та, секс. Недавно подумав, що було б, якби поміняти місцями стендап і секс. Отако, замість виступу коміків оргія, а замість сексу приколи в ліжку, матеріал, каламбури. Нормальна тема. Та нарешті люди можуть не переживати про те, що з них сміються в ліжку. Тепер я зможу похвалитися, що дав плотних 15 хвилин. Я тако уявляю собі, десь після якогось мого вдалого жарту хтось з залу скаже: «Ото болтяру дав». Та, правда, є мінуси. Жоден комік більше не зможе похвалитися, що у нього був сольний концерт. Погодьтесь, так собі трохи звучить. Сольний концерт, очевидно, знятий на камеру. Глянути його можна буде на Порнхабі. Посилання буде в шапці профілю. Та, така двіжуха. Ще один мінус, та, знаєте, в коміків, які довго не виступали, почнеться стендапотоксикоз. Та їм будуть снитися їхні вдалі виступи. А в кожній прохожій людині вони будуть бачити прикол. А потім кожного ранку в них почнуть мокріти труси від хуйового каламбура. Та така хрень. На такий стендап я б навряд чи запросив батьків. Ще один, не скажу, що прям мінус, але, ну, погодьтеся, буде звучати так собі, якщо на такій події буде ведучий.
А наступним коміком на це ліжко виходить Андрій Войтичук. Я, блядь, ну, я був би не готовий до такої штуки. Та, знаєте, я собі уявляю ситуацію, в якому якийсь чувак, ну, та, чувак, блядь, я буду говорити про чоловіків. Я і так не піздець досвідчений в цій темі. Не треба мене ще й сексистом називати. Щоб називати мене сексистом, треба, щоб я знав, що таке секс. Така херня. Та, приходить чувак додому, до своєї дружини і каже їй: кохана, ти казала, що давно хочеш спробувати щось новеньке в ліжку. Я тут новий матеріал написав. Хочеш його відчути? Там про самонакруточки. Або з іншої сторони приходить дружина додому з приблизно такою ж темою і каже: а для вашої уваги нове комедійно-імпровізаційне шоу «Загадки». І сьогодні наша перша загадка. Що у мене в штанах? Знаєте, я так подумав, молодим комікам було би дуже важко. Ось умовно він приходить в бордель на так званий відкритий мікрофон та нервує, очевидно, нервує, і вже настає момент його виступу, він має починати, і він розуміє. Сука, мікрофон виключений. Да, трішки не пощастило хлопцю. Знову ж таки, цей молодий, невпевнений в собі комік виходить на сцену і починає говорити: я готувався до цього жарту дуже довго, репетирував, навіть перевіряв його на декількох друзях. Що, блядь? Да, дуже так собі. Слухайте, я ще задумався. Гумор замість сексу. Нарешті відео, де Зеленський б'є членом по фортепіано, набуває правильного значення. Уявляю собі вже якесь гумористичне шоу, де, до прикладу, дівчина лежить у ліжку, не знає, хто зараз прийде до неї займатися гумором цим самим. І вона собі уявляє, зараз до мене в ліжко прийде по-любому резидент підпільного стендапу Антон Тимошенко. Або ні, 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 Сергій Чирков. У нього такі глибокі приколи.
І тут настає момент X, і вона бачить перед собою книжка дяді Жори, 365 анекдотів на кожен день, блядь. На місці б дівчини я би, напевно, використав протизаплідні. <laughs> Хрінова ситуація. Блін, коли в тебе не стендап, і вона засмучена. О, уявляю собі тести на вагітність в такій ситуації, та? Уявляю собі, як дівчина сидить на туалеті і говорить про себе: лиш би я не засміялась, лиш би я не засміялась, лиш би я не засміялась. І тут включаються камери, повтор з «Розсміши коміка», де вона на 0,59 зробила отаку легеньку посмішку. І ось через 7 або 8 місяців вони роблять гендерпаті, на якому настає знову ж таки момент, коли вони дізнаються, хто в них народиться. І тут бац, анекдот. Стоїмо ми якось з кумом в полі, німців повно-повно. На цьому моменті батя з'їбався з сім'ї, бо ну його нахуй таке ростити. Ладно, я щось не в ту сторону пішов. Окей, тоді секс замість стендапу, да? Секс замість стендапу, окей. Погодьтесь, так собі звучить. Сьогодні в залі промприладу зібралися 50 людей, щоб подивитися, як хтось їбеться на сцені. Такий собі порнотеатр. До речі, порнотеатр. Класна ідея для стартапу, не думаєте, да? Порнотеатр. Тако, якби я це зробив. VIP-зона з м'якими кріслами та серветками. Так, чоловіки заходять в смокінгу, жінки у вечірніх платтях і говорять, та я тут тільки для естетики, нічого більшого. І той самий уїбан з моноклем на балконі, який вдивляється в кожну деталь сцени. Афіша Ромео і Джульєти би якось тепер дивно звучала. Хлопець і дівчина довбляться на балконі у Вероні, поки їхні батьки не бачать. Після виступу дівчині, яка зіграла роль Джульєти, дають нагороду за найкращий зіграний оргазм. Та, Шекспір би мене йобнув за такі порівняння. Тому ще одне, чому б і ні. Уявляю собі, якби в Гамлеті замість легендарного «бути чи не бути» актори кажуть «встигну чи не встигну, витягну чи не витягну». Ось питання в чому. Добре, для того, щоб мене не закенселили за те, що я дуже некультурно говорю про театр, порнотеатр ж може бути не тільки театром, це ще може бути кінотеатр. А ми зробимо трішки хитріше. Я собі уявляю оці всі легендарні, класичні, популярні фільми, але не просто фільми, вони тепер порнуха.
На, порнуха вловили, та будемо отак іти. 11 друзів Оушена – це тепер не фільм про пограбування казино. Ні, тепер це гей-оргія з Джорджем Клуні в головній ролі. Прекрасно. Фантастична, неймовірно цікава трилогія «Володар анальних кілець». Канає. Сцена в Титаніку, ця трагічна, де вони вже в крижаній воді, і Джек промовляє до Рози. Та він маленький, бо просто холодно в воді. 50 відтінків сірого. А, блядь, ні, стоп, це вже порнуха. Окей, там чуть-чуть не виходить. Я тепер буду дивитися з іншої сторони на фільм «Гаррі Поттер і таємна кімната». Ох, сука, хто його знає, що там. Краще не ризикувати. Навряд я би ще раз захотів дивитися фільм «300 спартанців». Хіба чисто з естетичної та історичної точки зору. Та. Ще я би переназвав фільм «Хрещений батько». Назва логічна нова «Stepfather». Переназвати фільми. Є ще ідейка, Тепер фільм «Дзвінок» – це хуйовий секс по телефону. А фільм «Крик» я би назвав «Стони». Так теж піде. Але єдине, чого я би не хотів, окрім 300 спартанців, там хіба вони мене хотіли, ладно. Це я не хотів би дізнатися, як саме приборкати дракона. Це вже робив осел зі Шреку. Мені цієї інформації вистачає. Давайте залишимо мультфільми дітям, хай вони з тим їбуться. Блять, не то. Порнокінотеатри. Повернемося до цього. Я прям заряджений, я готовий це зробити. Дрес-код для чоловіків – нічого на тілі, тільки пальто. Квитки купляються пошепки. Замість попкорну пачка Pringles, дві губки і скотч. DIY дрочилка, та, це ми будемо продавати. Окей. Давайте щось за дохрена сексу в матеріалі. Хрен з ним, йдемо далі. Я міняю порно на щось інше. Це не аукціон. Ні. Не подумайте. Так, міняти порно місцями зі спортом я не хочу. Дивитися, куди 22 футболіста пхають той м'яч. Ну, максимум хокей. Там шайба нормального розміру. Я це уявити можу. Ну, на крайняк американський футбол. Добре, міняємо щось інше, Міняємо місцями порно і музику. Порно і музику. Тут доволі просто. Натягнуті струни.
Красива робота пальчиками. Вже собі уявляю, як фанати музики такі: він так класно грає перебором на її струнах. Вау! Ця група така талановита. Подивіться, як класно вони співають. Видно, що горло робоче. Музика, блядь, була створена для порно. Там навіть є свій акорд G. Його, ну, навіть не так важко знайти. Там є свій blowjob, називаються духові інструменти. Навіть своє караоке, навіть є своє gangbang караоке, да, всі в один мікрофон дують. Ще що я би поміняв, ще що я би поміняв, та. Я от хочу прям все змінити на порно. Я побудую світ, в якому є лише порно. Всі тепер професії будуть їбатися підручними матеріалами, а порноактори і порноактриси будуть лікувати, ремонтувати, судити, блядь. Нарешті Джонні Сінс попрацює за професією, блядь. І лікарем, і поліцейським, все, нарешті. О, я знаю. Я поміняю місцями порно і азартні ігри. Замість фулхауса фулфалос. Та нарешті, нарешті гра очко і туз мають правильне значення. Як я довго цього чекав. Я навіть імена, назви мастям поміняю. У мене тепер буде дікпікова дама, туз, валет, <laughs> король. Да. Знаєте, після цього матеріалу я з впевненістю зможу сказати, що я заїбався. Все нарешті стає на свої місця. Добре, давайте зробимо вигляд, що я таки що не говорив весь час про секс і порно. Тому останній мій жарт буде інакший. Знаєте, як називався би Гітлер, якби він після художньої школи став кухарем? Австрійський хот-дожник. А на цьому в мене все. Дякую.